А зараз Соня буде у нас робити з листкового тіста якісь що з сиром і
Ковбаскою.
І ще з чим ти хотіла?
З вишнею та грушею.
От так от. У-ля-ля. Це буде вже кому? Це гарніку. Смаже Соня грушу. Як ти будеш робити? Це у нас буде.
Якось хочу зробити. Не знаю як, але якось <laughs> хочу.
А тут ми зробили з грушами, але ще.
Я хочу зробити товстий хінкалі.
А тут ми зробили з грушами, але ще не скріплювали, не знаємо, як воно вийде.
Це мама зробила собі з грушею. Ну і мені. Одна штучка.
Да, бо тут з сиром. Так, давай подивимось, як ти там робиш. Отак просто і по бочкам закліпала. Кліп-кліп, волосся, волосся. Та отако, отако, щось там буде таке смачненьке. А
Я потім ще зроблю шляпку, як у хінкалі.
А, це хто. Вона робить якусь кроватку.
Хінкалі.
Отако.
Ні.
Будемо спатукати.
Ні. О, зараз, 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 зараз.
О, щось накрутила, навірно. Що ти там за такий якийсь цей?
Хінкалі. Хінкалінка.
Да, воно розлізеться, мабуть.
Не розлізеться, моя ж прошла хінкалінка. Не розлізла.
Так.
Не розлізла.
Зараз я буду якось тут щось робити. Ось така ковбаска вийшла в мене, така вийшла у Софійки.
І ще ось така в мене.
І ще ось ось така. Не, не, не. Поїхали. Зараз яйця для чого, ти знаєш?
Щоб обмазати їх.
Угу.
Покажи, як у нас вийшло, покажи.
А, от це такі у нас вийшли.
Вгадайте, де мамини, де мої.
Давай.
О, зроблено.
Складай. Один в один. Ні, ні. Отак. Угу. І тепер.
Клас. У нас є ось така штучка, щоб ми потім ось так от.
Давай, давай, давай.
Та показати, що вона може.
Ти ж зараз будеш мастить.
Як ти мені не розповіла? Ось це зроблено. Ще мій. Наші є чорний та білий кунжут. З якого починати?
З які хочеш, давай посипай, це просто для краси.
Так, я поки білий покладу сюди. Так, у нас так. Так.
Молодець. Виходить гарно, да? І ще буде смачно. Ну що, диви, що вийшло.
Якщо б ви тут були, ви б почувствували.
Як гаряче, але Соніни, дивіться, які гарні. В мене все трошки розползлось, але я сподіваюсь, буде Отака.
Смачно.
Все. Пішли хрумать.
Ну, в мене саме класні вийшли.
Та в тебе саме класні. Тому що сьогодні, Тому ми і робили такі смаколики.
День Софії.